сімнадцяте червня забрав я рій з тої сторони, вже відвіз за п'ять кілометрів на пару день, потім привезу додому, переселю в стаціонарний вулик. А тут виявив з другої сторони ще в розколині будинку рій сидить, він уже носить пилок. Ну і тут такі тріщини. Зараз я наготував глини, буду замазувати. Позамазую все, лишу тільки тут місце і буду приточувати в дальнішому ящик з розплодом. Тут довольно сім'я сильна і вже, мабуть, живе давно, носять пилок. Так, замазав я щелі всі, лишив ось таку невеличку. Тут промазав, щоб нікуди не вилазили. Тут вони активно літають. Зараз піду принесу лійку і ловушку вставлю відкритий розплод, а може знайду рамку з маточниками, щоб скоріше вивели матку. І буду продовжувати. Дуже зручно працювати, бо це все на рівні очей. І в мене є шуруповерт. Зараз прикручу все раз, два. Так, прикрутив, прикрутив я коробку. Там п'ять рамок. І одна з них з печатаним розплодом і з маточником. Вон бджоли прилітають, поки туди не можуть попасти. Ну, вже потрохи наміруються до коробки. А тут одиничні зараз будуть виходити. От постоїть тут неділі три. Звідти вийдуть всі бджоли, які там були. Останеться матка з жменею бджіл. Тоді я лійку зніму. Тут буде сім'я з бджолами, з маткою. Бджоли підуть всередину і заберуть весь мед. Зараз ще тут чуть підмажу коло лійки. Бджоли не пролазили і все буде добре. Треба обійти хату, може там далі ще є. Але тут такі джунглі, що страшно. Хоча он там за тридцять п'ять метрів газова труба до села підходить. На цьому Закінчуємо. Будемо продовження, коли вже буду знімати цю коробку. Всім удачі, хто хоче виманювати таким методом рої, робити от таку конусну лійку. Ячейка, щоб крупніше бджоли виходять, назад зайти не можуть. І йдуть вон сюди.